Привіт! Займи максимально комфортне для тебе положення. Можливо, це буде сидячи або лежачи. І закривай очі. Сьогодні на зв'язку з тобою TiHenwald. Ця медитація допоможе тобі з'єднатися з справжньою версією себе. Відчути необмежений потенціал і наповнитись енергією. Виріши для себе, що після цієї медитації ти відкриєш очі і будеш зовсім іншою людиною. Зараз, будь ласка, відчуй своє тіло в просторі. Направ свій фокус уваги на відчуття в своєму тілі, що ти відчуваєш зараз. Відпусти всі свої думки, які є зараз в твоїй голові. Просто уяви, як вони розсмоктуються і їх більше немає. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як все йде, що могло тебе зупиняти. І ще раз вдих і видих. Твоя суперсила не має меж. Відчуй це. Відчуй, наскільки твоя сила велика, величезна, що навіть неможливо пояснити. Таке можливо тільки відчувати. У тебе вже все виходить, ти прекрасна чи прекрасний. Для трансформації потрібен час. Ти вже знаходишся в цьому потоці змін. Вір і довіряй процесу, довіряй простору. Пам'ятай, що все складається так, як треба. Відчуй свою силу. Ти набагато сильніший чи сильніша, ніж можеш собі уявити. Твоя сила і енергія можуть запалювати цілі міста, тому що ти настільки потужний чи потужна. Почни відчувати цю силу, цю потужність. Ти можеш керувати своїми думками і емоціями. Це тобі підвладне.
Дозволь собі просто довіритися цій силі всередині тебе. Відчуй, що ти можеш створити абсолютно все. Створити все, що завгодно. Тому що у тебе вже є талант створювати бажане в своєму житті. Це твоя суперсила, суперздатність. Ти керуєш своєю енергією і вібраціями. Коли ти їх направляєш на бажане, воно з'являється в твоєму житті набагато скоріше, легше, ніж ти можеш собі уявити. Відчуй в своєму тілі, як ти відчуваєш себе, коли ти не обмежений чи не обмежена. Відчуй це. Твоя сила, вона всередині тебе. Твоя міць, вона всередині тебе. У тебе вже все є, щоб створити життя, яке ти хочеш. Відчуй, як ця людина, ти на правильному шляху. У тебе все буде, що ти забажаєш. Відчуй це. А зараз можеш повільно відкривати очі. Відчуй, як ти себе відчуваєш після цієї медитації. Відчуй цю різницю в стані, різницю в думках, різницю в емоціях, різницю в тому, як ти бачиш світ і як світ бачить тебе, як ти себе бачиш по-іншому. Нагадуй собі про ці відчуття протягом дня. До зустрічі!